Така, вони також є в кольорах, дівчат. Є з капюшоном, є без, є з комірцем. Дивіться, бачите? Хутро йде на кишеньках, дівчат, і є ще з комірцем. Вони є в різних кольорах, дівчат. Теж дуже класна. Трапеції немає. Дивіться. Її можна брати, дівчатка. Якщо, наприклад, від 112-115, вона буде вільненька. Вона має сама приблизно, попередня на бедрах дуже буде тісна попередня. Ну, дівчата, їх продають на 130. Я знаю, що кажуть 130, але ж, ну, я хочу, щоб вам гарно лежало, щоб ви мені не казали, що вона вас дуже стягнула. Дівчат, ось ця моделька з капюшоном. Кольори є. Не натягнутому вигляді, десь приблизно 120-122, до 135 вона може бути, але на 135 вона вже буде по тілу. Тягнуться вони гарно. І є такі самі дівчатка без капюшона. Це з капюшоном. Кольори є, є в зеленому, є в чорному, можливо, ще є біленька. Хочете, покажу біленьку, теж дуже гарно виглядає в білому, хто хоче. Так, забула, що хотіла показати. Пишіть, дівчат, що я мала показати вам.